Добрий ранок, добрий ранок, поспішайте, сонце встало, уже сонечко сміється, пісенька пташина лється. Малята, чуєте, хтось стукає у віконце. Це заглядає до нас сонце, хоче нагадати, що розмову слід почати, а для цього слід разом загадку відгадати. Б'ють кулаками, долонями гладять, кладуть на лопату і в пекло несуть, а й виймуть, ножами ріжуть безжально. Зате його кривдять, зате його луплять, що всі його хочуть і всі його люблять. Що це таке? Так, вірно, малята, то хліб. В нім здоров'я наше й сила, в нім чудове є тепло. Скільки рук його зростило, і плекало, і берегло, бо не зразу стало хлібом тим, що на столі. Люди рук своїх доклали, потрудились на землі. Здавна український народ славився своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю на рушнику. Слово хліб таке звичайне, просте, повсякденне, як сонце, як земля. А чи завжди був хліб? Здається, що він був вічно, але це не так. Учені вважають, що в найдавніші часи люди споживали зерна дикорослих рослин, коли їм не щастило на полюванні. Згодом зерна почали розмочувати у воді і подрібнювати на камінні. Минуло багато років, і люди навчилися випікати на розжареному камінні прісні коржі. Це, власне, був перший хліб.
Минуло ще декілька тисяч років. За цей час у різних країнах світу хлібороби навчилися з дикорослих зернових рослин вирощувати хліб та жито. Це була важка праця, адже майже вся праця була ручна. Час йшов, і на допомогу нашим хліборобам прийшов технічний прогрес. Праця стала механізована, на деяких етапах виготовлення хліба зовсім не задіяна людина. Також змінилися й самі зернові культури. Їх стало набагато більше, ось, а також змінилася урожайність і морозостійкість. Хліб – це святиня нашого народу. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив запашний хліб. Пригадаймо шлях, який проходить хліб, і хто докладає зусиль, перш ніж ми з вами скуштуємо теплий запашний хліб. Хлібороб – це професія тих людей, які вирощують хліб. Хлібороб – це той, що робить хліб. На поле вирушаймо, за працею хлібороба спостерігаємо. Восени трактори орють землю, готують до майбу-, до майбутнього урожаю. Взимку земля відпочиває, дихає, вбирає вологу. Навесні трактори орють, виходять е, трактори з сівалками і засівають поля зерновими культурами. На слідучому етапі хлібороби слідкують за дозріванням урожаю, обробляють рослини від шкідників. Ви бачите, як агроном досліджує майбутній урожай. Малята, скажіть, будь ласка, а що допомагає хліборобам зібрати урожай?
Так, вірно, комбайни. Ось наступили жнива, в поля вийшли комбайни. Кипить робота. Якийсь час зібраний урожай зберігають у зерносховищах, елеваторах. Там зерно сушать, провірюють, провітрюють. Потім на великих вантажівках, зерновозах зерно потрапляє на сучасні млини, де його перемолюють і перетворюють на борошно. З млину борошно потрапляє на хлібзаводи та пекарні. Малятка, скажіть, будь ласка, а хто відповідає за випікання хліба? Як називається ця професія? Вірно, це пекарі. Дуже рано вони пристають до роботи, щоб з відкриттям магазинів ми отримали свіжий і духмяний хліб, смачні та запашні булочки. Хліб з нами і в радості, і в горі. Його вважають символом святості, щастя та здоров'я, радості та багатства. Тому про хліб складено багато прислів'їв. Малята, давайте пригадаємо деякі з них. Без солі і без хліба нема обіду. Багато снігу, багато хліба. На чорній землі білий хліб родить. Коли є хліб і вода, голоду нема. Хліб – вірний друг у дорозі. Хліб усьому голова. З хлібом смачніше їсти все. І борщик, і м'ясо, і рибу, і картопельку. Але хліб буває різний. Який є хліб, дітки? Якщо хліб з пшениці, то він який? Вірно, пшеничний, білий. А якщо хліб з жита?
Він житній, а в народі ще говорять чорний. Так, малята хліб вже навчилися робити і вівсяний, і кукурудзяний, і гречаний, але в кожен з цих сортів хліба додають пшеничне борошно. Хліб для українців – це символ добробуту, гостинності, адже поле стиглої пшениці навіть зображено в нашому державному прапорі. Діти, як на вашу думку, як потрібно ставитись до хліба? Поміркуйте. Так, вірно, з повагою, пошаною, бережливо. А чому? Тому що в кожній хліб, в кожній хлібині заключено багато праці, професій багатьох людей. Як потрібно відноситись? Так, здавна вважають, що не можна залишати ані шматочок хліба. Тому потрібно брати невеличкий шматочок, стільки, скільки ви можете з'їсти. Якщо хліб впав на землю, його слід дуже швидко підняти. Крихти хліба не викидувати, а збирати і потім віднести до парку або до годівнички і погодувати, дітки, що? Пташок, вірно. Чому хліб потрібно берегти? Давайте ще раз це підкреслимо. Так, тому що в кожній хлібині праця багатьох і багатьох людей. І ця праця дуже важка. Тільки но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни, наших морів нестримна синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова. Хліб – годувальник, всьому голова. Малята, дякую вам за увагу. Бережіть хліб.